Вітаю, шановне товариство! В даному відео покажу, розкажу і все поясню, як зняти, перебрати і встановити назад самостійно передні стойки в таких ось мінівенах або подібних машинах. Раніше я робив це в майстерні, а тепер роблю сам. Я зробив і ви зробите. Отже, дивіться, автомобіль поставив під домкрат. Колесо. Завжди кладу колесо під поріг. На всяк випадок. Далі дивіться, ось тут, бачите, ще одну прикрутив от двома болтами. Старий був диск гальмівний, я так, щоб зробити опору. В тому випадку, коли я зніму стойку, щоб не відпало сюди. Можна так чимось підперти, але я так зробив. Дивіться, тут я поклав шкіряну резину, шкіряну рукавицю. Чому так зробив? Завжди є небезпека порвати оцей пильник. Для гарантії. Далі відкрутив ось там два болта, де кріпиться тарілка. Два болта. Там ключ на 16. Тут ключ на 18. Розкрутив. Ось такі стяжки. Потім розкажу, чого такі стяжки. Буду зжимати до тих пір, щоб ці болти оці легенько вийнялися. І тоді стоючку хоп туди і вийняти. Так, товариство. Скажу, чого я брав в даному випадку саме такі зажимачі пружин, а не отакі. Оце, бачите, коробочка від оцих. Від оцих. Дивіться, якщо цими зжимати, понімаєте, оцими зжимати, то виходить так, що цей шток виходить і туди, і туди. Шток впирається вверх і все. Тут же, бачите, шток іде тільки вниз. Тому для даної роботи в Peugeot Expert годяться тільки такі зажими. Тут бачу трошки по-другому це зроблено, але думаю, що підійде. Далі дивіться. Бачите, як тут поржавіло. Коли мені ставили, ну, років 7 назад ці стойки, Магнум. Ні, це не Магнум, а як то? Назву потім згадаю, як ці стойки називаються.
Ставили це оцинковане було, нові ставили тарілки. І зверху кузов був ідеальніший. Я пам'ятаю, просто як з заводу, ще й подумав, можливо, там ще ніхто не ліз. Бачите, як з часом поржавіло, подивіться. Це все йде під заміну. Тут дуже важливо не попутати тарілки, якою стороною куди. Це дуже важливо. З пасажирської сторони оцим ширшим допереду. Бачите? Оцим. Оце пасажир тут сидить. Оце тако я. Отако як пасажир. О! Отак пасажир, то отак. Отак, бачите? Іменно отак от має бути. О. Далі, хоч тут 4 дирки, завжди кріпиться тільки на дві. Тільки на дві. Це вже третя машина в мене така, і там завжди тільки на дві. Не попутати, не отак, не другу, а іменно отак. Можливо, потім я ще вам покажу в книжці. Так, ну що ж, розбирати будемо. Враховуючи, що у вас вдома відсутній віброключ, вам в нагоді стане молоток. Ось так надягаєте ключ, через коротке плече, отак от вдаряєте молотком, і саме завдяки ударам гайка прокручується, хоча б один оборот прокрутиться, а далі руками відкручуєте. Інакше ніяк. Якщо у вас немає книжки по цій машині, то хоча б подивіться, як я ставлю, так будете ставити і собі. Далі знімаємо зажими зі старої пружини і стойки і ставимо їх на нову пружину і стойку. Лише зжавши нову пружину, зможемо зібрати нову стойку. Щоб уберегти лакофарбове покриття нової пружини, то там, де буде зажим цеплятися, намотав тканинну ізоленту.
Для зручності зжимання пружини можна застосувати подовження на ключ. Це дуже полегшує, оте подовження дуже полегшує зжимання. Ну і, звісно, техніка безпеки. Руки не підставляємо, дзьоба не подсовуємо. Я розумію, дехто скаже, простіше завести машину до майстрів, хай самі зроблять. Ну, але майстри візьмуть за перебирання двох стойок, ну, мінімум 3000 гривень. Зробили самі, хай ви захекалися, як зробили самі, ви 3000 зекономили, а зекономили, значить заробили. З пасажирської сторони я колесо повернув перед тим, як ставити, піднімати машину, всередину повернув. Але з другої сторони ви потім побачите, що колесо краще вивернути назовні, так набагато легше ставити стойку. Додивіться відео до кінця, і ви побачите, як робив з іншої сторони, врахувавши всі помилки тута. Вже зараз не вивертав колеса, щоб машина не зіскочила з домкрата. Дивіться, бачите, старої ось тут на шланга гальмівного вухо, в нової, так якби отут буде з цієї сторони, водійська сторона, ось де аж, в нової ось тут. І що саме цікаво, в книжці є і така стойка, і така, тільки шланги різні. Щоб шланги не міняти, от я вже одну сторону зробив, взяв старої стойки, вирізав вухо. Ось, отсюда вирізав вухо старої стойки і прикрутив його сюди.
Ось дивіться, бачите, вирізав оцей кусочок. Бачите, впирається вверх. Верхній кут впирається, щоб не прикрутити. Шланг став в точно такому самому положенні, як і був. Кабель вже на нове прикріпив. Все гайкою прижалося. Потім куплю балончика, перекрашу. Поки що нема балончика. Отже, ця сторона вже фактично завершена. Спускаю машину з домкрата зараз, поставлю колесо. Але ж там будуть деякі нюанси з другої сторони. Варто додивитися і варто побачити, що вже дещо враховано і дещо полегшив. Все ж таки не кожен день знімаю і ставлю стойку. Але вам ця інформація, що буде далі, допоможе. Допоможе облегчити і легше, і швидше зробити всі процедури. Як бачите, колесо зі сторони пасажира я розвертав всередину і виймав стойку між рычагом і тягою. Всовував сюди. Тут хочу побачити, колесо вивернув на вулицю і хочу стойку виймати сюди. Тут тільки що можуть кабеля оці. Кабель мішати і шланг. Ну давайте попробуємо, куди краще. Переконався, що якщо колесо вивернути на вулицю, то тоді знімати стойку набагато легше. Ну, скажімо так, що два пальця обпісяти. В цій стойці, так само, як і в попередній, вдалося розкрутити, лише провернувши гайку ударом молотка по ключеві, по краю ключа. І все те саме. Розібрав, на заміну йде пружина, стойка, опорний підшипник, тарілка, пильник іде, відбійник новий. Ну, старого там тільки резинка і одна така ще металева зверху, як би сказати, як втулка. І все. Все те саме збирається акуратно, техніка безпеки, щоб де по зубах не було віддачі.
Коли надягаєте опорну резинку на підшипник, то зверніть увагу, що зубчики на резинці мають чітко попадати в ямки на подшипнику. Воно як туди входить, як папа-мама, щоб воно це у вас плясало. Перед тим, як ставити стойку, як з водійської сторони, так і з пасажирської, там вичистив всю грязюку, обезжирив і такою фарбою по металу профарбував. Так. Ось, бачите, чуть прорізав корпус, вийшло масло. Ось. Зараз ще його зачищу. Оце. І тут сторцую. І от буде готове кріплення під шланг. Да, прийшлось пожертвувати одним вбитим амортизатором. З одного вбитого амортизатора вийшло на дві сторони кріплення під шланг. Дивіться. Бачите, сюди, сюди шланг не дотягує. Ставлю ось сюди таку штучку. Бачите, і оце завдяки цьому горбачку не буде ходити. Бачите. Так, ну я зажму це. Я це зажму. Головне суть. Ось. О. Так. Це Провод, який показує знос колодок, обірвався в мене, але його робити зараз нема як. Спочатку треба зробити буде сходження. От, провод, бачите, запихаю сюди. О, провод поремонтую. Так, тут тільки ще хомутика. І позажимати, ставити колеса, зняти ці зажимачі пружин. І ось оцей механізм, бачите, як чудово працює. Можливо, комусь знадобиться. Так, ніби на Монро цих.
Оце я позначив, як зрізав із старого вбитого амортизатора старе те вухо, бо на новому амортизаторі воно трошки не таке. Але майте на увазі, що якщо у вас працюючий ще амортизатор, то треба буде спочатку спустити газ, бо там він під великим тиском. Ну і щоб не розрізали, так як я оце розрізав, що аж масло витікло. Акуратно, коротше, це робити треба. Це якщо не таке кріплення на шланг гальмівний, як було попереднє. Ось так старе вухо кріпиться до нового амортизатора і надійно тримає гальмівний шланг на тому самому місці, як і було. Надіюся, що дана інформація, викладена в моєму відео, вам допоможе самостійно замінити стойки. А завтра я планую перевірити повністю ходову і показати, як самостійно роблю сходження коліс. Бути добру!